Шановні учні, шановні вчителі, сьогодні в нас чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Давно не зустрічалися, ну, давно, тому що <laughs> нема, на жаль, часу і дивитися інша задача нема часу. Але ось нарешті попалася така задача. Фактично завдання, ну, на рівні 8 класу, оскільки є корінь. Японська математична олімпіада, 10 хвилин 26 секунд людина розв'язувала. Ну, дещо робила правильно, дещо робила неправильно. Як би ми цю задачу розв'язували, ви дізнаєтесь через хвилинку або секундочку, а потім пропоную натиснути паузу, спробувати це завдання розв'язати самостійно і сподіваюся, що у вас вийде. Ну, як, в принципі, треба міркувати? 111, 11 плюс 100, тому ми почнемо наступним чином. А позначимо 11, Б позначимо 100, тоді наш вираз буде А в четвертому плюс Б в четвертому плюс А плюс Б в четвертому, що ділиться на 2. Автор відео теж так само починає, але далі робить, ну, не зовсім правильні речі, назвемо це так. Тобто він хизується тим, що знає А плюс Б в четвертому степені, знає біном Ньютона, ну я теж його знаю, тобто знаючи відповідь, він фактично просто підганяє під відповідь. Давайте я розкажу, тому що це хороша олімпіадна задача, дійсно. Учні 8 класу, 9 класу можуть подібну задачу побачити на олімпіадах, безумовно. Так ось, якби коли я починав цю задачу розв'язувати, я повинен зрозуміти, що якщо ця задача складена правильно, то ми повинні вийти на корінь з якогось квадрата. І потім цей, ну, це, очевидно, буде корінь з квадрата додатнього числа, і, відповідно, спростити цей вираз корінь з квадрата. Тобто ми повинні прагнути до того, щоб отримати повний квадрат. Я випишу окремо цей вираз і покажу технологію. Чому я практично не задумувався над розв'язком цієї задачі? Спробую пояснити. Я не задумувався тому, що перед нами задача з двома змінними А і Б. І такі многочлени відносно змінних А і Б називають симетричними. Симетричний многочлен відносно, наприклад, А і Б – це такий многочлен, у якого заміна А на Б, а Б на А не призводить до зміни самого многочлена. Ми, ну, з такими, у нас і рівняння такі на моєму YouTube каналі є, системи, точніше кажучи. Тому, коли ми маємо справу із симетричними многочленами дуже часто нам допомагають наступні прийоми. Перший прийом – виділення квадрата двочлена. З перших двох компонентів виділяємо квадрат двочлена. Це а квадрат плюс b квадрат в квадраті, і щоб нічого не змінилося, 2а квадрат плюс b квадрат віднімаємо. А з третім вже фактично компонентом я поступаю дуже хитро, ну, в принципі, можливо, додуматися можна. Четвертий степінь я не хизуюся тим, що я знаю біном Ньютона. Я просто кажу, що це а плюс b в квадраті і потім ще в квадраті. Ось що виходить. А от далі те, ну, скажімо так, чого, на жаль, автор відео, ну, не знаю, не побачив. Маючи досвід розв'язування систем симетричних рівнянь з двома змінними, ми можемо сказати, що досить часто у системах ми застосовуємо заміну змінних або підстановку, яку теж можна назвати симетрично. В даному разі а квадрат плюс b квадрат я заміню, наприклад, на t, а 2аб я заміню на u. І давайте подивимося, що вийде. T в квадраті мінус, тут мені двійки не вистачає, значить це u квадрат на 2, і плюс t плюс u в квадраті. Це на 2 поділити, навіщо я взяв таку велику риску дробу, я сам не знаю, чесно кажучи. Отже, ось що вийшло. Давайте це акуратно розкриємо. Квадрат. Плюс 2tu плюс u квадрат на 2. Тепер в нас є 2t квадрат, я на 2 ділю. В нас є 2tu, я на 2 ділю. В нас є u квадрат на 2, я на 2 ділю. Неважко помітити, що це t плюс u на 2 в квадраті. Нам залишається просто повернутися назад. Що таке t, що таке u. Ну, в принципі, залишається, щоб цей вираз не переписувати. Давайте я його. Є в мене така звичка, назву А велике, щоб його не переписувати. Значить, А велике дорівнює корінь із квадрата. Ну, я можу модуль формально написати, а то мої глядачі скажуть, що взявся відео знімати, а формул не знає. Оскільки А і Б додатні числа, вся ця конструкція, що стоїть під знаком модуля, заздалегідь додатня. Ну, в принципі, Залишається лише обчислити. Ну, до речі, учні можна в квадраті, можна в стовпчик. 10 тисяч 121. Ну, тобто, якщо ви сидите там на Олімпіаді, у вас же калькулятора немає, правда? Немає. <laughs> Тому можна в стовпчик. Хороше завдання, хороша задача. Хороша. Ну, давайте пригадаємо, що А в нас було 100, а Б в нас було 11. Тобто так було складено, що далі вже буде коментар, мабуть, для вчителів, а якщо учням цікаво, може теж послухати, звичайно. Не забороняється. Значить, номер складений так, що А дорівнює 100 і Б дорівнює 11. Нам зручно підставити зразу в спрощений вираз. В принципі, да? Вчителі можуть скласти, якщо вчителі захочуть скласти подібний вираз, то можна А і Б підібрати так, щоб був ще наступний крок. Ну, наприклад, щоб можна було виділити квадрат різниці, і щоб це було, наприклад, зручно обчислювати. Ну, для якого випадку це може бути? Перепрошую, я тут... Да, тобто може, ну, так підібрати числа, щоб це було цікаво. Наприклад, ну там А дорівнює Б підібрати, щоб перший компонент 0 був. Тобто, а можна по-іншому. Підібрати так числа, щоб виділити квадрат суми було цікаво. Тобто А плюс Б мінус АБ. Тобто можна взяти, ну, тобто теж підібрати так числа, щоб обчислення у зелених хмарках були легшими, ніж обчислення у цій червоній хмарки. Тобто можна пофантазувати. Вчителі можуть спробувати скласти подібний аналогічний приклад самостійно. А завдання досить цікаве, на мою думку. Сподіваюсь, було цікаво і корисно. Сьогодні ми завітали у гості до Японської математичної олімпіади, за що ми їм дуже вдячні. <laughs> До побачення.